У середу виявилося, що при всій любові городян до міста воно не зовсім придатне для всіх. Є ті, кого іноді не помічають або взагалі від них відвертаються. Тому вони нагадали про себе акцією «Ми є, побудьте з нами». Люди з обмеженою мобільністю запросили дніпрян побувати на їхньому місці та сісти в інвалідні візки. Як це було, розповість Ірина Дерев'янчук.
Місцеві активісти, помічниця міського голови та навіть маломобільний песик. Усі вони виступили в підтримку людей з особливими потребами та взяли участь у флешмобі. Кожен, хто хотів відчути усю складність життя на інвалідному візочку, мав таку можливість. Умови акції.
Нужно будет купить хлеб, нужно будет э, выпить кофе, найти, где сходить в туалет и подстричь челку, например. Для людей, которые находятся на инвалидной коляске, это практически невыполнимо. Ну, кто захочет присоединиться, те сами увидят, что это вот на данный момент обстоит именно так.
Та попри очікування і завдання впоралися не всі п'ять учасників флешмобу. А тепер замислимось, яких зусиль докладають люди з обмеженими можливостями, аби зробити такі легкі, на перший погляд, кроки. А у міськраді запевняють, в Дніпрі діє програма з допомоги маломобільним людям. Втім, чітко не можуть окреслити, коли саме вона дасть результат.
Вы имеете право не поверить, но мы будем делать все для того, чтобы людям с инвалидностью в нашем городе жилось все, ну, хотя бы немного легче.
Софія – одна з тих, кому щодня доводиться пристосовуватись до тих умов, які диктує оточення. Далеко не в кожному будинку, аптеці чи торговому центрі є такі необхідні для пересування пандуси. Можливо, вони і є, але...
Пандусы, как у нас любят ставить, две шпалы под вот таким вот углом нереальным. Но это не пандус, это просто свернуть шею.
В цьому будинку пандус таки є, але він встановлений під таким кутом, що користуватися ним просто неможливо. А так Софії доводиться щодня долати сходинки.
О комфорте, ну, сложно говорить. И колеса можно разбить легко. И упасть, что уже тоже было один раз.
Нарікання на дискомфорт на одних під'їздах не закінчуються. Наприклад, аби перейти дорогу, Софії доводиться ігнорувати зебри, йти в обхід, адже інакше вона не може самостійно заїхати на доріжку. Та й просто дістатися до міста – це також проблема.
На такой маршрутке есть возможность как-то доехать домой с центра города. Тут есть за водителем там буквально метр, куда я могу стать в коляске, но все равно нужно меня туда заносить, вот, и выносить из него.
Дівчина в інвалідному візочку вже десять років, а коли ми дізналися, як саме це сталося, нашому здивуванню не було меж.
Инсульт был.
І скільки це було лет?
Девять. Просто утром я проснулась, поела, собиралась идти гулять. Резко болит шея и вот шейно-грудной отдел. У всех были такие глаза, это первый раз, первый раз сталкиваемся. И до сих пор, как если кому-то врачам, они так смотрят.
Да ладно.
Однак, попри всі незручності життя у візку, Софії вдається зберігати людяність та оптимізм і навіть займатися плаванням. І тим, у кого є все для зручного життя, слід повчитися її життєлюбству. Можливо, саме люди з обмеженими можливостями навчають нас цінувати прості речі.